Ой, на вечорниці гарні молодиці, та й тікають з хати, щоб не знала мати. Ой, на вечорниці гарні молодиці, та й тікають з хати, щоб не знала.
Пустіть в хату, не пустимо вас до хати, бо вас дуже багато.
Дівчата, до хати впустіть, двері відчиніть.
А ви нас гарненько попросіть.
Ой, дівчата, чарівниці, пустіть нас на вечорниці.
Коли ваша ласка, то будь ласка, впустіть нас до хати, ми хочемо з вами Андрія справити.
Заходьте!
Добрий вечір вам, дівчата. Чули ми, що в цій хатинці будуть вечорниці.
Що ж, заходьте, любі хлопці, просим до світлиці. Може, з вами веселіші будуть вечорниці?
Звісно, веселіші, бо ми на язик гостріші, а ви, мов ті миші, сидите у тиші.
Дівчата, а давайте жартувати, тільки ми перші починаємо.
Ми з тобою йшли, кожух знайшли, я тобі його дав, Ти його взяв.
Йшли, знайшли, дав. Який взяв?
Де кожух?
Який кожух?
Ми з тобою йшли, кожух знайшли, я тобі його дав, ти його взяв.
Йшли, знайшли, дав, Взяв.
Де кожух?
Який кожух?
Пішов я з вечорниць та через міст темненької ночі. Сидить гуска над водою, вирячила очі. Я до неї: "Геля, Геля", вона й полетіла. Якби я не втік очеретом, була б мене з'їла.
Йшов я з вечорниць вночі Мар'ївкою. Сидить сова на воротях, крутить головою. Та я як побачив, та дременув через городи, заплутався в бур'яні та й порвав собі штани.
Чи я тато не доріс, чи я тато переріс, чи не гарна в мене хата, що не люблять мене дівчата.
Всі знають, що ти ледачий, ти не змінився, Гриць, я бачу, тож серденько моя пісня жарт про тебе.
Грицю, Грицю, до роботи, Гриця рогані чоботи, Грицю, Грицю, до теля, Гриця ніженьки болять. Грицю, Грицю, роботи, каже, каже, що таки, Грицю, Грицю, рубай дрова, а Грицько ще зорок. Грицю, Грицю, роботи, каже, каже, що таки, Грицю, Грицю, іди їсти, ой, чекайте, не
Обіцяла мені Катя, що обійме приголубить. Я прийшов, її нема, підманула, підвела.
А Софія у вівторок обіцяла, поцілує разів 40. Я прийшов, її нема, підманула, підвела.
Соломія обіцяла, що в кіно прийдемо. Я прийшов, її нема, підманула, підвела.
Ти казала, понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Я казала у вівторок поцілую разів 40, я прийшов, мене нема, підманула, підвела. Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела. Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела. Ти казала у середу, пожене разом череду, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Я казала у четвер, підем разом на концерт, я прийшов, мене нема, підманула, підвела. Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела. Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела. Ти казала у п'ятницю підем разом по суниці, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Я казала у суботу підем разом на роботу, я прийшов, мене нема, підманула, підвела. Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела. Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела. Ти казала у неділю підем разом на весілля, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Що ж, повеселилися і досить, мій живіт вже їсти просить.
Милі хлопці, просимо сісти, варенички будемо їсти, варенички непогані, варенички у сметані.
Вас чекають у макитри варенички дуже ситні, білобокі, круглолиці з української пшениці. Їжте, їсти, просимо вас щиро, наші варенички і сюрпризом. Хто отримує сюрприз, той буде щасливий, а у кого обручка, той заміж перший вийде.
Любо, хто з нас буде калиту кусати, хлопці чи дівчата?
Іду, іду, калиту кусати буду, свідки ти з калитви, чого хочеш, калити, а не боїшся, що на ти ні до ті кусай.
Було гарно вас повеселитись, але вже час прощатись. Спасибі за свято для нас. І хай звичаї і обряди оживають, і вашу і душу народу звеселяють.
Ми хочемо побажати, щоб була багата ваша хата і ділами, і пирогами, і друзями, і гостями. Ще бажаємо дуже сили, щоб ніколи не хворіли, зичимо здоров'я, щастя, миру.